Доброго вечора. З вами Олександр. Сьогодні у нас 24 березня 2023 року, п'ятниця. І ми з вами на каналі «Джерело життя», де ми з вами говоримо питання про життя, здоров'я, щастя, вдачу. Ну, звичайно, про все саме важливе в нашому житті. І в минулому відео я вам розказував таку загадку, да, відеозагадка. І дуже радий, що це відео набрало найбільшу або дуже близько до найбільшої кількості коментарів. А ще саме краще те, що двоє людей точно відповіли. Я думав, що сьогодні якісь там дати додаткові підказки. Ні, відповіли. І перша відповіла Надія Покришень, по-моєму, прізвище так правильно, і Анастасія Бубіна, буквально там через деякий час. Тобто з усіх відповідей дві абсолютно правильні – це цинк. Да? Друге місце серед мікроелементів, які потрібні для організму. До речі, слідуюче, яке питання буде, як ви вважаєте, якщо цинк на другому місці, а що ж, який в цьому секторі на першому місці, який король цього сектору мікроелементного складу? І так, цинк, да? Я вам можу сказати, що я давно про нього знаю, дуже давно використовую в схемах, і не тільки для пацієнтів, а обов'язково я нагадаю, що я лікар-ендокринолог, тому він дуже показаний діабетикам, тобто людям, які хворіють на цукровий діабет або навіть мають фазу переддіабету і практично всі захворювання щитовидної залози, тому це дуже цікавий такий мікроелемент і практично у всіх схемах він присутній. І все-таки, так як ми говоримо про здоров'я, не про хвороби, то, звичайно, краще його приймати профілактично, в добових потребах, зараз ми про це поговоримо, для того, щоб краще до лікарів не ходити. Знаєте, я як лікар все-таки вам дуже раджу до всього, що я вам там бажаю, дай Бог, щоб ви просто з ними дружили, до них не зверталися. Краще, щоб ви їх знали, в гарних стосунках були. Ну, краще не зверталися, якщо зверталися, то чисто поділитися, як вам добре. Так, значить, тепер давайте розберемося, скільки його потрібно, да, і чи його продукує сам організм, і чи він його накопичує десь. Ну, тобто, якщо він такий важливий, то скільки ж його потрібно? Для жінок потрібно його десь в районі 10-12 мг на добу. Для чоловіків, так як нагадаю, що багато зв'язано його в скелетних м'язах, тобто фізичних навантаженнях, і так все-таки чоловіки, я надіюсь, да, що вони більш фізично навантажені, для них потрібно від 12 до 15 мг на добу, і також вагітним жінкам і жінкам, які кормлять грудним молоком, також потрібно десь в районі 12-15 мг на добу. Де ми можемо його брати? Звичайно, ми його можемо брати з їжею. Якщо ми говоримо про рослинну їжу, то це на першому місці це крупи, бобові практично всі, це соняшникове насіння і гарбузове насіння. Дуже багато його в шпінаті також цинка є, в грибах практично, у всіх їстівних грибах, до речі, да, є такий анекдот, що чи можна гриби їсти всі, можна, просто деякі з них їсти тільки можна один раз в житті. Тому я бажаю все-таки, щоб ви розбиралися в грибах в тому числі. Да, цинку там достатньо, не тільки цинку, там гриби вони дуже багаті якраз на мікроелементний склад. Так, ще де цинк, в принципі, є, ми можемо казати, що якщо ми говоримо про горіхи, да, якщо ще рослинне походження, ще і в горіхах є. І достатньо, практично у всіх горіхах, можемо казати, є. Так, і якщо ми говоримо тваринного походження, то, в принципі, підказка була в попередньому відео. Там, де цинк працює, це всі рідини, м'язи, печінка, нирки, центральна нервова система. Тобто, в принципі, там цинк і знаходиться. Значить що, якщо в вашому харчуванні є печінка, нирки, <laughs> я маю на увазі тваринного походження, риба, до речі, і жовтки яєць, також це дуже добре. Так, і на рахунок ще їжі. Є таке поняття, як біодоступність, і є таке поняття, як спектральний аналіз самої їжі. Тобто ми можемо їсти, в принципі, достатньо, ну чи є там та необхідна кількість, про яку я казав, 10, від 10 до 12, 12 на 15, ну давайте від 10 там, до середньому до 15, да? Давайте в середньому 12 мг на добу. Чи є там? Ну, все залежить від того, звичайно, яку ви їжу їсте, чи фермерських там господарств, чи магазинну. І навіть якщо ви фермерське господарство там приймаєте те, що я казав, то все рівно потрібно, щоб добову норму вжити, їжі потрібно десь в середньому від 5, там, 5-7 кг на добу, що вкрай важко. А якщо ми говоримо про магазинну їжу, тобто не фермерське, ви знаєте, там чуть технології, м'яко кажучи, інші, то десь орієнтовно потрібно більше 10 кг на добу з'їдати. Там 10, деякі вчені кажуть, спеціалісти, і 15, і 17, і 20 кг, в залежності Що людина вживає. Тобто, якщо говорити, що практично це неможливо, да, то тоді що значить ми збіднені на цинк? Ну, да, але організм позаботився про це, і він старається мати депо мати цього цинку. І нам, навіть якщо ви його недостатньо приймаєте, він старається зберігати, але він все-таки кожну добу його використовує. Але, знаючи це, не обов'язково кожен день, щоб це вживати, тому що є, ще раз кажу, депо, де воно знаходиться, знову таки в скелетних м'язах в основному, там, да, в рідинах, тих самих печінці є. Тобто є, в принципі, достатньо кількості на деякий час, по деяким даним є на тиждень, то й до місяця цинку. Якщо він зовсім не поступає в організм, то, в принципі, запасів якби є. Але краще, щоб бути не в дефіцитному стані, а все-таки в нормальному стані, щоб його достатньо було і в депо, і щоб ми споживали. Я думаю, що, ну, вірніше, не то, що думаю, я впевнений, що вряд ли ви будете дивитися, яку їжу ви їсте, і там дивитися, скільки ж там цинку. До речі, ви ніколи не дізнаєтеся, скільки в їжі є того чи іншого мікроелементу, в даному випадку цинку, тому що з той самої даже грядки, з того самого фермерського господарства, все залежить від того, в який місяць, в які там дні, які добрива там людина, ну, фермер там вносить, там багато. Тобто, в принципі, навіть в одного і того самого будете брати, а різниця в дозах буде різна. Тому точно визначити, скільки ми споживаємо, ну, практично з їжею неможливо. Ще раз кажу, організм про це позаботився, він просто, <clears throat> якщо недостатньо, то він бере своїх резервів. І ще таки, давайте тоді поговоримо, а як тоді робити так, щоб ці резерви були практично наповнені, і для організму хватало, і щоб не було не тільки зменшеної дози, але щоб не було великої дози, тому що що занадто, то не здраво. Да? Як я вчора казав, що таке ліки, що таке яд, все залежить від дози. І тому таке є питання, як біодоступність, це всмоктування, і є таке питання, як ну, біоактивна речовина, хімічно синтезована чи натурально. Якщо натурально ви споживаєте, то практично, ну, скажімо, токсичної дії цинк тоді не буде визивати, тому що організм візьме рівно стільки, скільки йому потрібно, щоб ці всі його там депо набрати, як я кажу, в погрібці все сховати, сконсервувати, там все, і в принципі лишнє він не візьме. А якщо хімічні, то, ну, є питання по виведенню цього. Тому потрібно дивитися, якщо ви все-таки вживаєте То потрібно дивитися, який цинк. То сам цинк, сам по собі, якщо ви вживаєте, він взагалі не всмоктується, тому тільки солі всмоктується. Я не буду називати їх, багато солей є. Назву один, саме краще це цинкоглюконат. Тобто це, якщо цинк-глюконат, практично 100% біодоступність, і старайтесь, і дивитесь тоді на дозу вже. Всі інші, їх достатньо багато є, вони або мала біодоступність, а буває навіть і шкідливі. Особливо, якщо в косметичних засобах там цинк присутній, воно йде як для зовнішнього, то бажано те взагалі не споживати, тому що воно навіть і не дуже корисно для здоров'я, це м'яко кажучи. Так, тобто ми розібрали, що потрібно нам глюконат цинку. Далі, а які, де що приймати, тут ви самі вже розбираєтесь. Особисто я стараюсь джерело свого цинку, це продукція німецького бренду LR, да, ви бачите, в мене і на футболці є. І є самий простий такий метод, це цистосинканос. В принципі, я не так його вживаю, як для джерело цинку, але просто на цьому показую, що цинк, який присутній в препараті цистосинканос, він дуже посилює дію, противірусну дію самого цистоса, і там є добова потреба вітаміну С, що також дуже посилює дію глюконата цинку. Звичайно, тут глюконат цинку. Але якщо ви хочете, це так, противірусна активність, якраз дуже весною зараз хорошо поприймати, в двох капсулах є 20% добової потреби. А якщо ми говоримо про все-таки максимально отримати кількість цинку просто і не задумуючись над цим, то я вам дуже швиденько покажу, що в нас є. І це не все, я тільки частину взяв. От є такий коктейль, да, ванільний, тут 52%, в одній дозі 52% добової потреби. Тобто, навіть якщо ви там через день щось там з'їдаєте, да, чи цей, зараз покажу інший, то в принципі в одній дозі більше 50%, там 52%. От, наприклад, шоколадний коктейль теж в одній дозі 53%. Дуже, дуже нам подобається банановий, да, такий також коктейль. Тут 55%. Є супи. От такі супи. Є різні супи, в супах 50, в цьому картопляному 57, а в овочевому 58% в одній дозі. А самий багатий на цинк це пластівці, сніданок, ще ми його називаємо 62%. То в одній дозі, ще раз кажу. Це те, що під руки воно попало, зразу вам показати. І ми маємо, бачите, не потрібно шукати фермерів, не потрібно дивитися там склади, не потрібно дивитися цинк, в якій солі знаходиться. Тому що все, що я показав, це все цинк-глюконат і біодоступність 100%, німецькі технології.
Як є бажання, будь ласка, кожен день, я щось кожен день вживаю, або суп, або коктейль, або на вибір, або можу змішувати чи супи, чи коктейлі. Будь ласка, тобто це на ваш уже розсуд. І таким чином ви зразу вбиваєте, як я кажу, декілька зайців. Чому? Ну, перша доза цієї їжі набагато дешевше, чим ви будете шукати в будь-якому там місці. Десь орієнтовно ми рахували менше 30 гривень. Тобто одна порція їжі, де я вам буду багато загадок загадувати, і там ще, крім цього цинку, там багато що цікавого є. Тобто в одній дозі за 30 гривень ви отримали від 52 до 62% добової потреби. А скільки ви раз будете? Хоч хочете там раз в тиждень, хочете два рази в тиждень, хочете три, хочете міняйте, то це вже на вибір. Я точно знаю, що ви витрачаєте кошти на їжу набагато більше, ніж, наприклад, ця ціна, про яку я вам кажу. Ось так ми проговорили про мікроелемент цинк, який знаходиться в королевському дворі. І то ще раз вітаю Надію Покришень і Анастасію Бубіну, які перші відповіли на це питання, на цю загадку. А всім дякую, ті, хто коментували. Нічого страшного, що ви там, зато ви, ну, скажімо, напрягалися, ви дуже цікаві були там відповіді, да, і хром дуже близько, як я кажу, тепло там, і поліненасичені жирні кислоти. Ми ці всі моменти все будемо розбирати. А от хто казав там мозок, там гіпофіз, гіпоталамус, їм всім треба цей цинк. Те, що вони роблять, то, в принципі, ми, можливо, також будемо це розбирати, то центри, да? Центри корекції цього всього. Але для їх роботи цинк дуже потрібен. Так, і наостанок цього відео, якщо бачите, у мене там на фоні все буде Україна, це до нас приїжджав на початку березня Григорій зі своєю нареченою Альонкою, і вони нам це привезли. Я ще чай ми не вживали, ми ж чекаємо. Я подивився по терміну придатності і думаю, Гріша, що з Альоною ви ще раз до нас приїдете, і не раз приїдете, приїжджайте, запрошую, і ми ці цукерки з вами разом за чаєм з'їмо. Я надію, що вже приїдете з перемогою, да, яка нам потрібна, одна однозначно на всіх, і ми всі на всіх фронтах працюємо для цього. І нагадаю вам, що триває збір на тепловізор саме для Григорія і його взводу, він командир взводу. І так трапилося, що вони в одному з боїв втратили тепловізор, і так як вони зараз на ротації, то є в нас час збирати кошти. Всім дякую, там у нас вже близько 40 тисяч гривень ми зібрали. В принципі, ну, відстаємо трошки, але я знаю, що вони збирають крім нас, і, можливо, також там Дозбирати. Я б хотів би, звичайно, щоб і нашу команду зібрали, тому що є багато, крім того, що на тепловізор, багато є речей, на що потрібні кошти. І ще вам зроблю одну таку об'яву. Нагадаю, що ми в неділю, вже післязавтра, проводимо прямий ефір з Іриною Давіденко, Геннадієм Нестеренко. Я не знаю, чи вони вдвох будуть, да? Борис Каплін, як модератор, зробив об'яву на двох. Я не знаю, якщо буде двох, прекрасно, я запрошую і дуже цікаву сімейну пару поговорити, вони дуже цікаві, приємні люди. В будь-якому випадку заходьте, буде цікаво. І ми будемо працювати в прямому ефірі, так що можете вже готувати питання. Ми, як правило, їх показуємо, навіть виводимо на екран, зачитуємо, і воно дуже придає енергетичну таку підпитку, да, для ведучих. Прекрасно. Я ще раз всім дякую, хто заходить в прямий ефір і зразу пише коментарі. Ну, а в кого не так трапиться, що він не зможе, будь ласка, дивіться в запису. І попередній ефір з Маргаритою Москвичовою набрало найбільшу кількість на сьогоднішній день вже переглядів. Тобто я бачу, що це популярно, це цікаво, і як нам, так і тим, хто веде, і я бачу, що глядачам дуже цікаво. Будь ласка, робіть запит, ми збираємо кандидатів на слідуючі ефіри, будь ласка, пишіть, ми з задоволенням вийдемо з вами на зв'язок і поговоримо, яка буде можливість для виходу в ефір. На сьогодні все. Можете писати відповідь на питання, ну, до речі, як вам цей ефір, як вам цей цинк. І можете писати на питання, а хто ж король тоді серед мікроелементів, як ви гадаєте, хто на першому місці. І, звичайно, ми зробимо не зразу один із ефірів, я також зроблю як загадку, вгадаєте ви, що це король, я не буду там уже казати, що це номер один, просто скажу деякі там підказки і вже вгадаєте там чи ні. На сьогодні все. З вами був Олександр. Бажаю вам життя повноцінного, в прямому переносному змісті, щастя як душевного, так фізичного і матеріального. Всього найкращого, вдачі на шляху, щасливих багатьох моментів. І до наступних зустрічей. До побачення.